Вітаю, діти! Вже весна повністю вступила в свої права і почала працювати, щоб після зими все навколо засяяло яскравими барвами. З-під землі вже пробилася перша зелена травичка, перші квіти потягнули свої голівеньки до сонечка. Як ви думаєте, яка квітка може в цей час квітнути? Хочете дізнатися, яка? Тоді послухайте загадку. На проталинку в лісі перше зустрів я весну. Я морозу не боюся, першим із землі проб'юся. Я впевнена, що ви всі здогадались, що це пролісок. Ледве навесні сходить сніг і оголюється земля, піднімають свої голівки до сонця проліски. Це маленькі, яскраво-сині або сніжно-білі квіточки, схожі на дзвіночки, нахилені додолу з насичено зеленим вузьким листячком. Взагалі-то проліски ростуть у лісах, це навіть чутно з їхньої назви. Але зараз багато людей вирощують їх у своїх садах. Проліски дуже гарні, яскраві, вони не бояться холодів, тому вони першими сповіщають нас про прихід весни. Сьогодні ми з вами будемо ліпити пролісок. Тож підготуйте дощечку, стеку, пластилін синього та зеленого кольору, а також аркуш білого паперу. Спочатку візьмемо пластилін зеленого кольору, розігріємо його і скачаємо в ковбаску. Це буде у нас стебло. Таких частинок у нас буде три. Щоб зробити листочки, також скочуємо ковбаску. Ми зробимо два листочки. Кожен сплющуємо та загострюємо пальцями по обидва боки, щоб потім можна було прикріпити до стебла. На білому аркуші розмістіть стебло. Воно може бути прямим або нахилитися. Гарно притискайте пластилін. В нижній частині стебла потрібно приліпити листочки. Далі приступаємо до виготовлення квітки проліска. Скачайте кульку, а потім трішки її приплюсніть. Стекою виріжте трикутнички, ось так, як я роблю це на відео. Наша перша квіточка готова. Тепер готові квітки викладіть до стебла, злегка притиснути до основи, сильно не розплющуючи. Ось пролісок і готовий. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт в приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!